Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 118, а зошити на сторінці 61. Всі почули від дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Ми урок розпочинаємо, математику вивчаємо. А тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення на число 4. Порядок дій у виразах без дужок, що містять тільки множення і ділення. Посилання на відеотабличку є під відео в описі.
4 на 1 – 4, 4 на 2 – 8, 4 на 3 – 12, 4 на 4 – 16, 4 на 5 – 20, 4 на 6 – 24, 4 на 7 – 28, 4 на 8 – 32, 4 на 9 – 36, 4 на 10 – 40.
Полічіть числами-добутками таблиці множення числа 4. Збільшуємо кожне наступне число на 4. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Згадаємо порядок дій у виразах. Правило перше. Якщо у виразах є дужки, то спочатку виконують дію у дужках. Правило друге. Якщо у виразі без дужок є лише дія додавання або віднімання, то дії виконують у порядку, в якому вони записані. Правило третє. Якщо у виразі без дужок є лише дія множення та ділення, то дії виконують у тому порядку, в якому вони записані. Правило четверте. У виразі без дужок спочатку виконують множення і ділення, а потім додавання і віднімання зліва направо. По порядку. Відкрийте свої тоненькі робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Підручник, сторінка 118, завдання 720. Які з чисел, записаних на яблуках, не є результатом множення числа 4? Знайди частку цих чисел. Ми знаємо, що число 4 – це парне число. Отже, результатом може бути парне число. Згадуємо 16. Який вираз ви згадаєте до цього яблучка? 4 помножити на 4 буде 16. 8. 4 помножити на 2 буде 8.
15. А ось 15 немає у таблиці множення 4, тому підкреслюємо це число. Продовжуємо. 20. 4 помножити на 5 буде 20. 32. 4 помножити на 8 буде 32. 3. Числа 3 немає в табличці множення числа 4, підкреслюємо. 36. 9 помножити на 4 буде 36. Отож, ми знайшли два числа, які не є результатом множення числа 4. Знайдемо частку цих чисел. Частка, ми знаємо, це ділення. 15 поділити на 3, то буде, вірно, 5. Ми виконали завдання. Завдання номер 720. За схемами склади добутки з множником 4 і частки з дільником 4. Запиши їх у два стовпчики. Розглянемо схему. 2 помножити на 4 буде 8. Зразок. Записуємо цей вираз. 2 помножити на 4 буде 8. Наступний вираз. 8. По кругу йдемо. Поділити на 4, то буде дорівнювати 2. Запишемо цей вираз. 8 поділити на 4 буде 2. Знаходимо слідуючий вираз. 3 помножити на 4 дорівнює, дивимось напроти, 12. Запишемо цей вираз. Відповідно, 12 поділити на 4 буде дорівнювати 3. Запишемо цей вираз. Поставте відео на паузу, запишіть вирази у два стовпчики на множення та на ділення. Потім звіримося. Повторіть табличку ділення на 4 декілька разів та запам'ятайте результат. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Вирази номер 722. Обчисли, скориставшись записаними таблицями. У попередньому номері 721 ми з вами записали дві таблички – таблицю множення на 4 та таблицю ділення на 4. Скористайтесь цими таблицями та обчисліть вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте, згадайте правила виконання дій у виразах. Ви молодці! Всі вирази виконали вірно. Завдання номер 723. Розглянь, як виконували обчислення і прочитай пояснення про порядок дій у виразі. Розглянемо вирази.
Прочитаємо порядок дій у таких виразах. Читаємо. Якщо у виразі без дужок є тільки множення і ділення, їх виконують у тому порядку, у якому вони записані. Розглянемо перший вираз. 36 поділити на 4 помножити на 2. Виконують у тому порядку, в якому вони записані, тому що тут тільки дія ділення і множення. 36 поділити на 4 буде 9. 9 помножити на 2 буде дорівнювати 18. Отже, першу дію виконували ділення, потім множення. Розглянемо другий вираз. 2 помножити на 6 і поділити на 4. 2 помножити на 6 буде 12, а 12 поділити на 4 то буде 3. Дії виконували в порядку, в якому вони записані. Множення, а потім ділення. Прочитайте ще раз правило та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Запишіть у зошити вирази 724. Запишіть вирази та знайдіть їхнє значення. Скористайтеся попереднім правилом. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримось. Молодці! Ви швидко порахували значення виразів. Задача номер 725. Це задача на ділення на рівні частини. Прочитайте задачу, запишіть у зошит розв'язок та відповідь до задачі. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Такі задачі розв'язуються дією ділення. Ви дали відповіді на запитання задачі. 5 цукерок отримала кожна дитина. Задача номер 726. Це задача на ділення на вміщення. Прочитайте задачу, запишіть у зошит розв'язок та відповідь, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Такі задачі розв'язують дією ділення. Ми розв'язали задачу і дали відповідь на запитання, скільком кроликам роздали моркву? Трьом кроликам. Завдання номер 727. Склади задачу за малюнком і за запитанням. Яка вартість двох пакетів соку? Розглянемо малюнок. Скільки купили соку, діти, пакетів? Один пакет і другий пакет. Так, два пакети соку. Яка ціна першого пакету? Так, вірно. А що сказано про другий пакет?
Що він у 4 рази дешевший. А що запитують у задачі? Яка вартість двох пакетів соку? Що ж, складемо задачу. Купили один пакет соку за 32 гривні, а другий пакет у 4 рази дешевший. Яка вартість двох пакетів соку? Проаналізуємо складену задачу. Скільки купили пакетів соку? 2. Скільки заплатили за один пакет соку? Так, вірно, давайте відповідь. А що сказано про другий? Що питають у задачі? Чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання задачі, яка вартість двох пакетів? Вірно, не можемо, тому що ми знаємо, що один пакет коштує 32 гривні, а другий ми не знаємо скільки, ми тільки знаємо, що він у 4 рази дешевший. Якщо один коштує 32, а другий у 4 рази дешевший, чи можемо ми дізнатися, скільки коштує другий? Так, якою дією? Якщо у скількись разів дешевший. Вірно, дією ділення. Отже, в першій дії ми дізнаємося, скільки коштує другий пакет соку. Ми 32 поділимо на 4. Що ж потім у другій дії ми дізнаємось? Так, яка вартість двох пакетів? Щоб дізнатися, яка вартість двох пакетів, треба до ціни першого пакету 32 гривні та додати ціну другого пакету те, що ми дізнаємось у першій дії. І ми дізнаємось відповідь до задачі. Запишемо розв'язок та відповідь до задачі. Молодці! Ми склали, проаналізували та розв'язали складену задачу. Завдання номер 728 та 729 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 61. Завдання перше. Прочитайте завдання, виконайте та запишіть вираз. Завдання друге. Заповни таблицю. Розгляньте таблицю. Кожне число треба зменшити у 4 рази. Зменшити у 4 рази означає поділити на 4 і записати результат. Наприклад, 16 поділити на 4 буде 4. Заповніть таблицю. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Знайдіть значення виразів. Завдання четверте. Прочитайте та виконайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.